Gli opponenti un momento.
Генеральний партнер проєкту Либідь Плаза, б'юті-партнер Салон Блос, місце вашого стилю Голді, фотостудія Бекстейдж, де кожен кадр стає мистецтвом.
Вітаю! Це проект «Перевтілення». І сьогодні наша героїня Вікторія. І ми будемо кардинально змінювати її стиль. А для початку поспілкуємось з хмельничанами та запитаємо, скільки балів вони оцінять її поточний образ.
Вікторія вже знаходиться на стартовій кнопці і готова вислухати думки хмельничан.
Добрий день! Оцініть, будь ласка, образ цієї дівчинки.
Ну, я би оцінив на 8.
4.
5 балів.
Мені подобається кофта, але вона трошки не гармонує з штанами, тому десь 6.
Ну, я думаю, що 5, образ якийсь пустенький.
4.
Хмельничани оцінили образ Вікторії у 42 бали. Зараз нашу героїню вже чекають у салоні, тому вирушаймо.
Ще один наш партнер – салон Блос. Ходімо подивимось, як перевтілюють нашу героїню.
Сьогодні Вікторія виконувала легкий коричневий смокі, коричнева стрілочка, а також додали трішки блиску на очі. Ну і, звісно ж, образ наш підкреслили червоні соковиті губи. У волоссю Вікторії ми зробили стійкі локони, додали трішки об'єму і підкреслили природню красу її білявого волосся.
А ось і наш партнер Голді. Ходімо подивимось, який образ вони підберуть нашій героїні.
Вікторія вже в новому образі. Давайте подивимось, що тепер скажуть люди.
Можете, будь ласка, оцінити образ нашої героїні?
10 баллов.
Дуже подобається акцент, колір червоних губ, подобається і зачіска, і макіяж, і ну, загалом увесь стиль і образ. І плюс подобається те, як ну, ось цей такий вайб моделі також дуже подобається. Ось. Тоді на 10.
10.
Образ, в принципі, якщо дивитися на кольорову гаму, таку поєднану одне з іншим, і все так темніше, світліше, ще світліше, ну, можна 10 балів поставити.
Новий образ набрав аж 98 балів. І наостанок ми їдемо в фотостудію Бекстейдж.
Віка, поділись враженнями від проєкту.
Сьогодні я провела максимально класний, чудовий день, отримала черговий досвід, емоції та враження.
Генеральний партнер проєкту Либідь Плаза, б'юті партнер Салон Блос. Місце вашого стилю Голді. Фотостудія Бекстейдж, де кожен кадр стає мистецтвом.
Miglior opponente un momento.